З додатково встановленими світловими приладами, якими передбачені конструкцією транспортного засобу. Так, Володимир Михайлович?
Най буде.
Ну. Тому попрошу вас ще раз посвідчення водія.
Тож ви ще не вбивали.
Я вас дивився по особі.
Скільки можна? Ну то все.
Я ще постанови не виносив.
Хватає.
Ми ще до того часу розгляду справи не проводили. ВК 63 10 49.
Але ви, хлопці, будете популярні, я то вам обіцяю.
Володимир Михайлович, ви нікого не лякайте.
<laughs> Я не лякаю, я вам говорю так, як воно є.
ВПН. Добре, нема проблем. 63 10 49.
<laughs>
Що ваше посвідчення водія не підтягує? Не ховайте, не ховайте, не ховайте, то мене тому не закінчить.
Ну, ти, ну капець.
Ну я не винен, що його не підтягує.
Ну, то так само було там той самий раз.
Де ви його отримували?
В Жовкві. В МРЕО. Там той раз так само вбивали, не підтягувало, але підтягнуло. Постаралися і все підтягнуло. Якби не підтягнуло, то я би мав зараз штрафів, я фігею.
Я ж не знаю, але я бачу, то, що ви при мені стоїте і бачите.
Правильно? Ну, то я ніц не бачу, я там не дивлюся, що ви там собі це.
07, 22.07.2004.
Ну-ну.
Так що ви мене популярністю не лякаєте.
Та я не лякаю, я вас, я так говорю прямо як є.
Ну от і все. Добре. Каже чоловік молодий, що замість дзеркал можна поставити якісь китайські фари і так можна їздити.
Хлопці, я просто на другий раз балку включу.
Так?
Вчеплю балку, і ви будете спеціально їздили, я буду їхати спеціально за вами, я буду ту балку включав просто на дальнє світло.
Ви так нормально.
І на тому буде крапка, і на тому буде все.
Так.
А судитися я буду з вами по-любому, бо ви просто без причини, я не порушив нічого, що ви мені щось розказували і приходили постанову мені писати.
Та запросто. Запросто. Я нікому нічого не розказую.
Ні, ви мені прийшли, я прийшов, я щось порушив.
Я нічого не розказую. Так, я вам сказав, що я порушив.
Де? Ви, чого ви мене, ви тут стоїте, я там знаю, чи ви працюєте, чи не працюєте.
Ну, а вам то не потрібно знати?
Ви маєте хлопців.
Вам не потрібно знати.
Ви маєте хлопців, ви пишете постанову, ви не маєте бігати, як та...
Вам то не потрібно знати. Вам то не потрібно знати. Мені скажіть адресу проживання. Батята чи вулиця яка?
Івана Франка, 75.
Вам то не потрібно знати, хто де стоїть і що хто робить.
Так, і ви не маєте теж тако підходити до мене, ви пишете постанову і підходите до хлопців, будете щось 75.
Івана Франка скільки?
Я вам обіцяю, хлопці, то буде в інтернеті, блядь, мільйон відсотків.
Та хай буде де хоче. Та чого ж ви лякаєте?
Ви будете просто, я не лякаю.
Ну от і все.
Ну я вам обіцяю, я балку таку включу, блядь, що ви...
Ви познімайте спочатку ту китайську ерунду, що там не передбачено. Там мають стояти дзеркала.
Я ще включу, я
Там мають стояти дзеркала. Вони там мають стояти.
поставлю дзеркала, я поставлю, але буде і балка стояти. Я вам то обіцяю.
Ну то за балку буде від друга розмова.
Добре, нехай буде.
За балку буде друга розмова.
То де доженете мене?
Ну та то, що ви в Батятичах всі вмієте тікати, то для нікого не секрет.
100%.
І в тому числі ви, Володимир Михайлович.
100%.
В тому числі ви, Володимир Михайлович.
Мене ніхто не лапав, щоб про мене щось судити. То є раз.
Ну ви просто не зупиняєтеся, тому вас ніхто не ловить.
По-перше, я нічого не нарушую, щоб мене хтось зупиняв, то є раз. А без причини їхати спереду мене 100 метрів, включати мигалки, блядь, і показувати цирки, що щось там...
Ні, цирки показуєте ви.
Ні, ви цирки показуєте, і то всі Кам'янецькі показують.
Нормальний водій зупиняється, і йому не треба нічого. А ви в Батятичах...
А добре, об'ясніть ситуацію, я їду вам на зустріч, ви включаєте мені заздалегідь 200 метрів, 100 метрів переді мною, ви їдете мені на зустріч, ви включаєте мигалки, я вам чому маю повинен зупинитися?
Так, яку саме? Так.
Що я нарушив?
Добре. Та ви спочатку зупиніться, а потім вам поясне.
Ні, що я нарушив в такій причині, коли я їду не в населеному пункті, не в місті, я їду в полі.
Та ви мене чуєте?
В полі, між полем?
Якщо зупиняють, то треба зупинитися.
Ні, для чого? А для чого мають бути маячки, щоб...
Для того, щоб... Для маячки, для того, щоб ви зупинилися, а далі з'ясувати, для чого вас зупинили.
Так, щоб...
А ви що робите в Батятичах?
А що ми робимо?
І в тому числі ви особисто.
Ні, так як ви нас поважаєте, ми вас будемо поважати, а ви упущені вже просто до скільки можна.
А ви вибирайте слова, шановні. Добре? Ви слова вибирайте.
Я ще вибираю дуже прекрасні слова.
Так, ну от і вибирайте далі. Я з вами культурно спілкуюся.
Я з вами також, я ні слова не сказав лишнього.
Я вам це А тут дзеркал нема, замість дзеркал стоять, і за що зупинив, питаєте? Як ви ще питаєте, за що зупинив?
Ви не зупинили мене, ви підійшли до мене, то дві різні речі. Коли я приїхав, і ви просто підійшли до мене.
Ви приїхали?
Так,
Якби ви його сюди припхали, я б до вас не... Ви приїхали як водій?
я зараз попхаю його і що?
Ну то пхайте, я ж вам не забороняю.
Ну то все.
Я ж вам не забороняю.
Добре.
А ви себе контролюйте, свої емоції.
То вже просто накипіло, бо ви вже просто забагато собі дозволяєте всього, що вам треба.
Що вам накипіло? Що вам накипіло? Ви ще занадто молодий, щоб вам накипіло.
Ой, повірте мені.
Ні, ви собі можете дозволяти все, що хочете. Тікати, не зупинятися, то так має бути, то нормально.
Без причини, коли мене поліція пине, я не збираюся вставати. Коли вона їде на 200-300 метрів від мене і мені включає мигалки,
Так я вам ще раз, я ж вам ще раз пояснюю, для того, щоб знати причину, потрібно зупинитися. А в вашому випадку ви не зупиняєтеся.
та й не буду.
Ви не вважаєте і не будете.
Ну, то, звісно, не буду.
Ну то не будете, не зупиняйтеся, будете платити штрафи.
А судитися за ту штуку я буду по-любому.
Та запросто, то ваше повне право. Вам то дозволяє законодавство оскаржити дану постанову на протязі 10 днів.
Добре, скажіть мені, у вас теж ви по закону у вас дастер затонірований?
А
Вас проходить ці от? Ви ж так само, то ж так само не можна.
що?
Якби я приїхав, якби я в законі в Україні.
Що не можна? Де таке написано? Де таке написано? В якому? В якому законі України?
Ну так ви добре знаєте, ви ж їх ви ж вчили.
Ну, та я ж вас питаю, даний час.
Чого я, якби зараз приїхав машиною, ви б мене зараз за ці от вимахали просто з ніг до за тоніровку?
За що? Кого хто махає за тоніровку?
Та чуєте, та мене тестя злапали, ці от має смужку на лобовому стеклі, мав і домахались од нього.
Домахалися.
Ви себе чуєте, що ви сказали? На лобовому склі.
На лоб. Так, на лобу. Смужка, і яка допустима до норми, а не яка темна за таково, як вас.
Яка вона?
Будете розказували, що я вчепив фари. Так я вчепив, бо мені треба, щоб видимість була класна.
Так для того є передбачено конструкцію транспорту.
І щоб...
Чи вас немає?
Так.
У вас є фара?
Є.
Є стандартна фара, передбачена конструкцією транспортного засобу.
Давайте ми з вами зустрінемося вечір. Я просто закрию, замотаю скотчем, і ви переїдете. Чи будете ви щось бачили?
Тобто заклею скотч.
Ну, або знімлю їх просто, і ви будете їхали на цій фарі.
Ви адекватні?
Чи буде вам щось видно? Я адекватний такий самий, як і ви.
Ну, то ведіть себе адекватно.
Тому що я себе адекватно веду.
Ви скотчем щось заклеїли.
Бо ви все домахуєте за що ж тільки можна. За все. За все. Просто. З ніг до голови. Скільки так можна?
Ви робите свою, ви десь працюєте на роботу, ви свою роботу робите, виконуєте свої обов'язки.
Так, але я не порушую нічого. Найпише. А то їхня машина. Тонірована. То так має бути. От, я себе бачу. То так має бути. Звісно. То таке має бути. А нас просто розводять на гроші. Покажіть своє посвідчення.
Поліцію Андрійович.
Ні, я маю право повне знімати.
Президент поліції.
А чому ви ховаєте? А з другої сторони покажіть. Поліція. Прошу вас.
Зараз, секунду, я прийду, я.
А що там може бути зроблено? Що знаєш?
Звісно. Фальшиве. Тож так більше, в більшості ви їздите з фальшивими. А ще й особа Кам'янецьке.
Ніфіга не порушив. Ну ніфіга. Я просто приїхав на заправку. Ні, абсолютно. Маю всі документи. Я їжджу гонорово, спокійно, адекватно.
Документи маєте на машину.
Так, звісно.
Що, яка що машина?
Так, все повністю. Не він се домахав до мене за цей? Ну, вибачте мені, але то так не має бути. А чого він там став? Я хочу, щоб він біля мене був, а не...
Що уточнити тест, не переживайте.
Прошу?
Каже, пішов уточнити тест, не переживайте, все добре.
Посвідчення хотіла посвідчення, немає ніякої в тому проблеми, я того не боюся.
Та я не кажу, що є якась проблема.
Я того не боюся взагалі.
Та я
Пане Зигмунд, я того не боюся.
нема такого, щоб цей.
Березюк моє прізвище. Віталій Михайлович, ну запам'ятайте мене, от запам'ятайте мене.
Я знаю, я знаю вас прекрасно. Я знаю вас прекрасно.
Не на тому та розмова не закінчиться. Якщо ви будете продовжувати їздити так, як ви їздите, ви будете наказані на кожному кроці. Розумієте?
Добре.
І як ви думаєте, що мотоцикл їде в поле, а машина не їде, ви від мене особисто два рази тікали. А ви мені будете розказувати, так, ви особисто.
Я від вас впевнений.
Впевнені, впевнені, впевнені.
От 100%, що я їхав.
А якщо ви давали комусь другому мотоцикл, то мене ваш мотоцикл?
Що я їхав.
На вас зареєстрований? Ну, все.
Неважно, але чи я їхав, чи не я їхав.
Володимир Михайлович, ведіть себе адекватно.
Ну. Я себе доволі адекватно веду.
Ну от і все. На вас винесена постанова за статтею.
За вас я тільки чув хороше, чесно.
Ну, та добре.
А тепер думка просто помінялася.
Та мене ваша думка не цікава. Розумієте, ви хотіли би всі, що хотіти робити, щоб вас ніхто не чіпав, тоді у вас буде думка хороша. А вас, розумієш, я вас наказав по ділу, за що є. І ви розказуєте, що у вас думка міняється. Я роблю свою роботу.
По якому ділу?
Я ж пояснив.
Якби я їхав на...
За відсутність дзеркал і встановлення на їх місце додаткових світлових приладів.
Так. Так ви мені говорили, що тільки одна постанова.
Постанова одна.
Ага.
Постанова одна, і стаття одна. Постанова одна, стаття одна.
Ну-ну.
Буває. Все одне, розумієте?
Добре є.
Тільки так не може бути.
Все може бути.
Такого є вседозволеності в Батятичах, немає ні в одному населеному пункті.
А жилдець, ні?
І жилдес так само.
В якому ви, на якому ви знаходитеся, живете?
Я живу в Жуліці, то у вас щось, Володимир Михайлович, то у вас неправдива інформація.
Ми жилдеця.
Ви копію постанови отримати будете?
Звичайно.
Все, чудово. Рекомендую вам встановити дзеркала в подальшому на транспорт.
Угу.
Прошу два підписи за копію.
І?
Термін оплати штрафу до 15 днів, термін оскарження до 10. Що вам дає закон? Можете оскаржити, маєте бажання, ваше право, ваша копія постанови.
Обов'язково.
І в подальшому рекомендую вам встановити дзеркала і зняти ті додаткові світлові прилади.
Але... Ага. Так.
Бо в разі повторного вчинення вами правопорушення протягом року на вас буде складено вже не адмінпостанова, а адмінпротокол.
Так.
Посвідчення водія буде вилучене і скеровано в суд, де суд прийме в подальшому рішення. Чи вас Чи вам винести штраф в більшому розмірі, чи вам суд присуде позбавити права керування на півроку, це вже не, я не приймаю рішення по другій частині.
Ага.
Усуньте недоліки і сприйміть.
Хлопці, а коли ви усунете недоліки на своїх машинах?
Які саме? Що ви?
За тоніровку?
Вам пояснилося за тоніровку один єдиний раз. Які питання до тоніровки?
Які ви, що ви мені об'яснили?
Ви що хочете сказати, що воно перевищує дозволену норму?
Я думаю, що ні.
Ну, та ви думаєте, о, ви думаєте.
Або та. Ну, то так само, як і ви думаєте, і коли ви пишете просто постанови за нефіг.
Ну, машина проходить. То не є за нефіг, то є по ділу.
То за нефіг. Ні, тут ладно, я промовчу, але за машину, коли просто їде спокійно людина і стоїть мусор, і який дивиться на тебе і тебе пеняє рукою, блядь, а не жестом, чи як він у вас там правильно називається, не знаю.
Ну дивіться. Ну.
І стає і пише постанову, що в тебе на лобовому вікні отака смужка малесенька, яка тобі не заважає обзору.
Володимир Михайлович, я вам за то не можу відповісти, я то не писав. Я оформив то, що я бачу.
Добре.
Відсутність дзеркал, встановлення. Дзеркал. Ну, а як ви взагалі їдете, як ви повертаєте, як ви здійснюєте маневр, ну, як ви не маєте дзеркала?
Я дивлюся цілий час назад.
Так ви розумієте, що ви поки подивилися назад, ви можете зробити біду.
Що яко?
То перед вами різко загальмує автомобіль, і що?
Як є переді мною автомобіль, то я се дивлю.
Та для того воно є передбачено заводом.
Я страхуюся наперед.
Два дзеркала, в яке ви маєте подивитися і бачите, що робиться за вами. Зрозуміло?
Ну то так як завод робить їх, так я і з ними користуюся, хлопці.
Ну, як завод робить? Ну, завод їх робить.
Ну так. А їх робить. Коли ти їдеш і воно тобі б'є от сюди, о, що ти маєш робити?
Ну, я ж не завод.
Ну так правильно.
Завод, який зробив, так він купіть краще, як вам ті не підходять.
Що, так? Ти, ну, типа, ти не бачиш ззаді, що в тебе твориться?
Одним словом, Володимир Михайлович, я вам роз'яснив.
Ти суто, ти отримаєшся за руль, і воно тобі б'є просто от в руки, і ти не бачиш, тобі треба руку забирати, щоб ти побачив, бля, що в тебе ззаді твориться.
Я вам роз'яснив.
Так?
Ви згідні?
Але знаєте, що має бути перше попередження завжди?
Де? За дане правопорушення попередження не передбачено.
То є неправопорушення.
То є адмінправопорушення.
Але є попередження. Завжди є перше попередження. А якщо я на перше попередження ніколи не дивлюся і не розглядаю ту ситуацію, тоді ви маєте вже другий раз виписувати мені.
Є правопорушення, за яке передбачено попередження, за яке передбачено штраф. В даному випадку передбачено штраф у розмірі 340 гривень.
Добре.
Все, бувайте здорові.
Хай щастить.